Слава Україні! Героям слава! За вікном весна і все хоче жити, і мої орхочки також. У мене, на жаль, скінчились і кора, і орхіата, але у Луцьку вибору, на жаль, немає, тому я придбала ось такі два субстрати. Ці субстрати від різних виробників, від Ferty lux торгової марки Молдова та субстрат Пінії товариства Річленд Рівненської області, Україна. Першим розглянемо субстрат для орхідей, який пропонує нам Молдова від Ferty lux. Тут зазначений виробник, ось, будь ласка, Молдова. У складі зазначено кора середземноморської сосни. Я так думаю, що це пінія, кокосові чіпси, макроелементи та мінеральні добрива. Розкриваємо упакування і подивимось, що там всередині. Запаху плісняви немає, це радує, але ось на перший погляд геть як труха. Погляньте, будь ласочка, на цей субстрат. Тут є різної фракції кокосові чіпси, більші, менші, засолені, а також кора різної фракції. Такий субстрат не справляє на мене особливого враження позитивного, оскільки його обов'язково потрібно перебирати. І ці розірвані кокосові чіпси виглядають як мотлох. Мені не подобається. Тепер розглянемо інший субстрат пінії від українського виробника Рівненської області товариства Річленд. Так, тут у складі зазначено, що це спеціальний мікс кори середземноморської сосни пінії та кокосових чіпсів. Цікаво подивитись на цей мікс.
Тут фракція що кокосових чіпсів, що кори, також різноманітна, як і в попередньому субстраті. Ось, до речі, ще й камінець. Як і попередній субстрат, він мене не радує. Буду перебирати обидва субстрати, додавати піноскло, триферм, сортувати їх по фракціях. Давайте розглянемо по кольору. Перший субстрат набагато світліший, ніж другий, тому що він сухіший, а другий більш вологіший, він важкіший в пакетику, хоча це 3-літрові ємності. Бачимо засоленість на кокосових чіпсах, багато відходів. Нічого, буду перебирати. Посортую по фракціях і кокосові чіпси, і кору. По ціні. Субстрат пінії українського виробника я придбала 3-літрову ємність за 88 гривень. А цих дві було на акції у новій лінії, два пакетики за 67,20, а вартували вони 112 гривень. Ось подивіться, така оцінений товар. Оскільки мені дуже терміново необхідним був субстрат, і вибору у Луцьку немає, на жаль, і війна вносить свої корективи, я вже взяла те, що було. Але скажу чесно, ці два субстрати на трієчку. Це особисто моя оцінка. Я їх буду перебирати, сортувати по фракціям і обов'язково обробляти триходермочкою, оскільки в таких упакуваннях доволі багато різновидів плісняви, адже вони погано і неправильно зберігались. Дуже хочу додати, що на Україні шикарнючі соснові ліси. І хоч їх і масово знищують, але виробникам можна заготовляти і реалізовувати для нас, орхоманів, доволі якісну продукцію, аби було у них бажання. Але, на жаль, такого бажання у виробників немає, вони не цінують свою репутацію і продають нам мох і болото за величезні кошти. Була доволі класна кора ОВІ, але там зараз бойові дії, і, на жаль, її ніде не можна знайти, її розкуплено. Надію, що із приходом миру в Україну виробники субстратів для орхідей запропонують нам більш якісну продукцію. Дуже вам дякую за перегляд, буду дуже вдячна і рада, якщо вам допомогла ознайомитись із даними субстратами. Зичу нам перемоги, миру, спокою, а також стабільності. Слава Україні! Героям слава!